Клас. Клас і Джон. Тючки, тючки, жнива, Черкаська область, Золотоношський район, село Піщане. Правильно. Це Васильченкові, мабуть, поля. Щось так думаю. Кажи всім привіт.
Всім привіт.
Слава Україні, друзі.
Героям слава.
Відпочиваємо далі з Гришкою.
Да.
Температура 40 у моєго завгара кипить. Надо поміняти термостат, наверное, да? І, наверное, радіатор забився. Після вчорашньої поїздки соплимо, димимо, але їдемо. Так що їдемо, Черкаська область, проїжджаємо село Піщана, проїхали поворот на Гельмязів, де живе Вовка Брус, і зараз заїхали у володіння одного з кращих, так сказати, аграріїв України Олексія Васильченка. Так що така краса там, чинарем. Там у нього жнива вже, я так поняв, то його поля, бо їдеш, я якби не побачив, що село Піщана, то й не знав би, що це цього. Їдемо зараз по одній справі, можливо, трошки пізніше розповімо, але зараз треба поїхати забрати один транспортний засіб, забрати його на базу торпедних катерів до Шелудька. Ну і будемо їхати, так я сьогодні вже холостяк. От, може, заїдемо по вечерям. Вже жрати хочеться, а наша дорога, і вже будемо назад вертатися. Заїдемо. Тут десь, я знаю, є хороший ресторан «Маяк» Васильченка. <laughs> Заїдемо, скажемо, запишіть на Васильченка, ми перекусимо шашличок із сома. Колись мама Люба, волонтер із Піщаної, теж жінка з великої літери, <clears throat> реально крута. Ми їздили тоді з Мар'яною Васильівною на коні їздили і заїжджали до неї, там вони щось там обмінювалися деякими речами, там туди-сюди, то вона нас возила, ми обідали в маяку шашличком із сомчика. Так що ціни не знаю, не скажу, але думаю, хто їде по трасі сюдою, по Золотоношській, той знає, і є там маячок, такий ресторанчик.
Той знає.
От. Я думаю, що там ціни адекватні, але було дуже смачно. Так що зараз буду проїжджати, вам локацію ось я покажу.
Це саме головне.
Приїжджаємо, спереді їдуть, вони везуть дрова.
От. А там є така башня з лівої сторони в жовто-блакитних кольорах. І вже відсюди должно бути видно. Воно тамочки, да хоч би не заїхати мені в цей прицеп. От, бо останнім часом у нас все дуже добре в дорозі. От. І от воно башня, і напроти неї є поворот направо. А он там уже, де топольки, перед топольками є ресторан «Маяк». Воно. І отсюди видно таке приміщення, який то колір такий, він не розовий, біжевий, да? Світло-біжевий. Як воно по-українськи буде, ми ж, сука, учимося вже української мови, але дупля не можу відрізати. Так що печіть, до Васильченка заїжджайте, смакуйте. О, як ми казали у нашого Васильовича, <clears throat> Анатолія Васильовича, заїжджайте в ресторан АБЦ, купуйте в нього ходошки, і ви будете знати, що точно те, що він заробляє, а то й більше, будуть йти на ось о, Маяк. Все, бачите, 150 метрів, там, і та там все чинчинарем. Так що печіть, а з правої сторони там воно, бляха, видно, проїхав я, ця я башня. Так що орієнтір башня, жовто-блакитна. Печемо далі. А вже назад будемо їхати, може на каву і заїдемо. Відзвітуємося. Маршалок, це фігня, дорога, як Гріша каже, яєчко. Вчора він нас віз по яєчку. Яєчко деформоване. Десь кудись віз, як каже, я все хочу це матом сказати. На букву Ї, їхали, їхали, да.
Ну, нормальна там траса.
Так що красота.
Може, кілометрів 10 там такої пари.
У мене таке відчуття, що це вічність була. Які 10? Завіз мене непонятно куди. Дніпропетровська область, вона, звісно, така. Яєчко деформоване, а тут реально яєчко. Не яєчко, а яєчко коти. То я то кажу, тобі яєчко, те, що курка несе, і йому находив там у Гуглі, в Вікіпедії, коли то курка якесь недоношене яйце, воно таке наче пожмякане, вилуплює. То така була бляха і дорога.
Це вчора.
Це що чого?
По такій дорозі я вчора й віз, да.
Да, він не дає розслабитися, купа емоцій, купа всього, тобто красота, чинчинарем.
Це 30 кілометрів зекономив.
Та я мона 10, ти казав.
Ні, 30.
Так, ідемо вже цього лісовоза, беремо з Грішею на абордаж, тому що ну його нафіг, скільки ж можна. Хоч добренько він йде, кілометрів 85-90. Йде. Що заварочка посадив, кондьорчик працює. Це вам не на бусі їхати. Якого вийшов з строю АКБ. Дякую я одній людині, це мій підписник із Німеччини, Василь. Так що Карпач, Вася Карпач, він завжди підтримує мене. От.
Він сьогодні скинув мені, я не знаю, 8 з лишнім тисяч гривень, сказав, ці гроші візьми, гроші ті, що ти потратив на КБ. Бо я хотів з картки общої, а потім вийшло, що я відік знімав, не схотів переривати і віддав на лічману.
Да.
Ну, а він каже, забери їх назад собі. Ну, назад я не можу їх забрати, тому що вони вже впали на карту. Але то таке. Так що я дякую за вагому таку підтримку і багато людей підтримують. Так що працюємо далі. Печемо, дивимося нашу красоту. Поля жовтіють, жнива, все крутяк. А також ми сьогодні відосик, коли ми позавчора відправили РЕБ хлопцям, вони прикомандіровані до 32-ї бригади. За моєї підписниці Жанни син Сергій. Дуже кремезний, дуже класний, дуже патріотичний хлопчина. І сьогодні вони робили евакуацію. Місто Торецьк залітали і з нашим ребом, і зробили відео. Дякують за підтримку, дякують за те, що ми такі є. І звернулися купити два ската. Ну, вони не звернулися, вони просять, можливо, в кого є такі колеса, або, можливо, хтось має можливість їм допомогти. Ну, я довго не чекав, зразу набрав Віталія з Києва, скинув фотографії. На протязі 15 хвилин вже був рахунок, ми проплатили, вже колеса поїхали туди, тому що я розумію, що це таке. І я думаю, ви мене підтримаєте, напишете коментарі в цьому напрямку, чи правильно ми це все робимо. Ну, а ми працюємо далі. І я вставлю це відео. Я думаю, ви подивитеся, відео подяки для нас всіх, що ми не байдужі українці і ми підтримуємо наших захисників. І такі хлопці говорять, що не всі можуть сидіти в окопах, треба ті, щоб і підтримували нас. Бо є деякі в нас тут зіваки, все. А почему ты еще не в ЗСУ? Потому что я ухилянт. Вот, і вот так. Ухилянт. І рухаюся далі. Красота. Ухиляюся. От Грицька, він від мене. Так і працюємо. Ухилянт. А кончитам всім привіт. Я вас всіх люблю, петухів. І якби моя можливість було більше здоров'я, якби мені за це нічого не було, поотбивав би вам бошні і гуляв би ними в футбол, сука, точно, уроди. Ви рахуєте, що за ваше майно, за ваші статки повинен умирати хтось? Да ні, не дождетеся. Прийде час, і вам прийдеться за це відповісти, за те, що ви ставите палки в спиці тим, що допомагають, і просто не підтримуєте тих, хто своїм життям дає можливість жити вам, вашим виродкам, які просто не цінують, жирують, бухають, принижують військових. Я не кажу про всіх, я просто знаю такі випадки і безпосередньо спілкувався з такою мерзотою. Опа.
Туди?
А?
Поїхали, поїхали.
Правильно, правильно? Не туди?
Давай направо.
О, бо я відео знімаю, ми сюди. Я думав, що нам направо може.
Я вибачаюся.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочу подякувати Сергію Шелудьку, його дружній родині та всій спільноті, які приєдналися до цього збору і закрили нагальну і термінову потребу у комплексі РЕБ. Як бачите, РЕБ вже встановлений на автомобіль. Сьогодні вже він був протестований, виконував бойову задачу в місті Торецьк. Ми щойно повернулися, там по своїм задачам вирішили питання. Також ввечері туди ж і повертаємося. Також я хочу додати від себе, як ви бачите, наш автомобіль Toyota Land Cruiser. Це самий бойовий автомобіль у нас в підрозділі, у нас в батальйоні. Що сталося? Цю автівку вже неодноразово доганяв дрон. Ось він висить. У нас вибиті стекла, пробиття, пробиття, пробиття. Запаску ми викинули, це інша стоїть. У нас також нагальна потреба. Потрібно два колеса, дві, вірніше, дві резини. Розмір 235 на 85 R16S. Може, в когось є, може, в когось на складі, вдома, в гаражі лежить. Він сам то не знає, лежить, бо по безнадобності, але він йому не потрібен. Будь ласка, вийдіть на Сергія, передайте її нам, тому що я Сергію вже сьогодні скинув відео наше Старецьке. Літаємо там дуже швидко, там медлить не можна, тому що швидко прилітає або FPV, або снаряд, і по катушці може швидко закінчитись. І швидкості там 120-140 км, і на такій швидкості резина дуже швидко згорає, по суті. Зараз у нас стоїть така General. Дві пари такої ми купували за свої кошти. Передня, як ви можете бачити, вже. В общем, суть питання в чому, що на поворотах вже починає машину заносити. Дуже прошу, в когось є, подивіться, попитайте, надайте нам, будь ласка, дві пари таких покришок. Дякую всім за допомогу ще раз, всім небайдужим людям, хто приєднався. Разом до перемоги, їбашимо русню. Ви донатите, а ми їбашимо русню. Слава Україні!
Друзяки, ну що, ми виконали задачу, яку нам поставили на сьогоднішній день. Ой, забрали ми цю тачку, яка працювала на одному з напрямків, бо є в нас дуже багато там моментів, коли говорять, коли людина їде і забирає з собою машину додому. О, тут ситуація яка не штатна, не будемо розголошувати поки, але подзвонив хлопчина, якому ми допомагали, він відмовився виконувати ті накази, які, на жаль, нереальні, і не схотів робити ту роботу. Ми туди сильно не внідряємося, не будемо казати, яка це бригада, але є такі моменти, і він покинув місце там, де він був. Подзвонив мені, ми зустрілися, машина на ньому, і ми її поки забираємо, там є трохи роботи по ній. Ми з Григорієм заженемо на СТО.
Поремонтуємо її. Це і резину ми замовляли. Кажуть, це воно чи ні, не пам'ятаю. Ні, це, да, ми, ну, ще також була грязьова резина, ми відправляли, але то таке 13-те питання, коли сила вона по Донецьку.
Ні, це та сама осталась.
Ну і поки зробимо видержку, тому що все може бути. І якщо хлопчина буде повертатися назад, то ми її віддамо назад, а ні, то зробимо передоручення на іншого військового. Хоч він каже, забирай, віддавай її тому, кому вона потрібна. Так що поки ми цього не робимо, поки ми забираємо її додому, поступок нормальний, не буду казати, хто це, але реально це людина з великої літери і з першого дня добровольцем, і просто капець. Ну, на жаль, є такі моменти, і я із своєї колокольні їх поки не обговорюю і не маю на це права. Ну, ми на даний момент зараз з Грішею поїхали, їдемо по Золотоношській трасі, заїхали <laughs> у маяк, зараз підемо щось по хот-дожку якомусь з'їмо, да, подивимося, що там у Васильченка є. О, реально хочеться їсти і, ну, а чого б і не заїхати, правильно?
Ну так, понятно.
Так що, Олексій Васильченко, ми в тебе в маяку зараз будемо дегустувати з Грішею твої хот-дожки. <laughs> Не знаю, чи вони там є, чи ні. Ну, кави точно поп'ємо і щось, може, якусь борщу поїмо. Так що село Піщана, Золотоношський район, Олексій Васильченко, дуже активний, не то що активний, він один із таких, мабуть, конкретних аграріїв, який і працює, і тримає таку величезну компанію, от, і ще й допомагає Збройним силам України і від себе, і разом з Вовкою Брусом об'єднуються, проводять святі стріми, тому що вони допомагають і зберігають життя нашим захисникам. На жаль, таких, як Васильченко, дуже мало, але є. І не все втрачено в нашій державі. Так що, Васильченку, дякуємо, підемо до тебе, зараз будемо обідати чи снідати, щось руки трусяться у мене після зустрічі з таким хлопчиною. І, ну, на жаль, така ситуація. Так що, Гріша, погнали? А, зараз піду сфоткаю ще тебе на маяку. Бачив? То ти... Ось диви, який значок маяк. І так невзначай сховався. От такі вишні, вишень зараз поїмо, чуєш, Гріш? А? Ти вже все як чувствуєш? Старший маяк. А, старий маяк. Ось старий маяк. Так що, Григорія, давайте з фоточкою. Дивися, бо Васильченко, за те ж ти по газонам ходиш по сраці дасть. Все, лайкосик за відосик і все чинчинарем. Є? Красавчик. Так що Гришу сфоткав, себе не фоткав. Отак.
Правильно.
Щось так тихо, нікого нема, да?
Мові закриті, ні?
Може, вони жарко їм?
Ну.
Що ти можеш сказати, як соляночка у Васильченка?
Прекрасно.
Прекрасно. Так що смачного нашому Григорію. Летіли з Золотоноші. Навіть не Золотоноші, десь далі ми були трохи, да? Зустрічались там на трасі. Заїхали пообідати чи поснідати. Рішили все-таки жиденько, бо Гріша каже, скоро дам.
А биточки?
А? Ще биточок ще буде?
Салатик?
Так що у тебе, Васильченко, самий суперовий дегустатор хот-дожків.
Да.
Друзі, втрачаємо нашого Григорія, в нього пропав апетит.
Згла.
Або це дуже ситна у Васильченка солянка.
Ні, ну вона і так нормальна.
Да?
Хорош.
Картоплю, каже, дайте мені лоток, я в лоток поїду.
Ще биток прийде.
А?
Ще биточок зараз буде.
Биточок, він каже, ну я кажу, зекономлю.
І салатик з капустою.
А, то салат будеш сам їсти.
Ні, салат теж тобі все. Я його перепаскужу все і потім вальну дома.
Нормально? Собакам забереш.
Не.
Не можна мене знімати, коли я їм питаю.
Так, друзі. Тепер, коротше, знімаємо пана Шелудька, воно захотів отакого лосося, блядь. Я кажу,
Гриша, виключи, я тебе прошу.
я не буду, коротше, кажу.
То ми тебе тіряємо, тому що тебе апетиту нема.
Я ось взяв собі такого биточка лучшого, да? Зараз кинемо в лоточок і дома підвечеряємо, коротше. Так що рибка, да нахера себе.
Це рибка. Ну, просто мама Люба тоді. Ні, ну,
Отак Шелудько вечеряє.
мені мама Алла тільки що сказала, Шелудько, вам з Олегом на вечерю. Вона знає, де ми їдемо, і скинула нам аж 3 тисячі гривень. Ну, але вони підуть на Збройні Сили України.
Мама Алла. Мама Алла, дякуємо вам. Ви, як завжди, підтримуєте.
У нас є кошти.
Да, так що, якось так, друзі.
Все було дуже смачно. Агрофірма «Маяк», ресторан «Маяк», Васильченка, Васильченко, лайкосик. Обслуговування на вищому рівні. Дівчатка такі скромненькі. Все хорошо, все чин-чинарем. Шелудько нажерся, зараз лопне. Гриша реально просто слабак сьогодні. Да, а ти куди пішов?
Руки помив.
Капець. Що все, погнали, печемо далі. Ой, тут виходу нема, ось така красота. Якраз сонечко заходить. Ось такі діла. Ох і Тула, Тула кілометрів 110. Я не 110, брешу соточку. Грузи! Це хоч не кабан.
Мені свині дві.
Це сама жирна.
Щоб я не привіз, то брала.
Блядь, диви.
Не матюхайся, то скажу, чуєш, як на новій пошті йдеться. А тут як свинаркою стала, так зразу матюхають. Що ти дзвонив до неї? А що ти рекламуєш Пуріну? Я не поняв оце, а? Іди уже. Ні, ну так нормально, я поїхав з дому. Тут приїжджаю, тут двіжняк, що?
Одне питання, а це що хвости обрізають, для чого?
Для такого діла є YouTube, інтернет, Google. Питаєш, знаєш, як я питаю Google? Я беру, кажу, Google, нахрена відрізати свиням поросята? А Google каже, це профілактична процедура від канібалізму. При утримуванні в групах поросят це процвітає. Свині що починають їсти? Хвости. Це окончання, ну, там, цієї херової системи якоїсь, і порося стікає кров'ю. Ну, от і все. Ні.
Ми гуглом не пользуємося.
Скільки свиней тримаєш?
Та щас мало.
Ні, скільки тримаєш років?
А, та років 17.
Це як питають, нахрен той цепок висить. А це скільки відео тільки засняв, все одно хтось один напише, нафіга цепок.
А я кажу, не матюхайся. Це нормальна ряба. Нормально. Це не ті рябі, які ти думаєш, це не миргородська. Самі більші? Все нормально? А що таке, наче переляканий, я щось не поняв.
Звісно, переляканий.
Конечно, конечно. Ти вже на трактор їдеш на Григорівку чи що?
Я думав, що ти сьогодні не приїдеш.
Давай я тебе навчу.
Забирай.
Не хочеш? Давай на трактор сідай. Надюха їздить, а ти ні. У мене патрон на тракторі.
Я.
У мене патрон на тракторі їздить.
Ні, я не комбікорм.
Я йому кажу, принеси мішок комбікорму, а він уже виставив, так? Да? Конечно. Не, можеш випхати? Олька, давай я тобі дам трактора на Григорівку з'їдеш. Завтра приїдеш на роботу, чуєш? Візьми комбікорм, хай хлопці вкинуть у машину, ну, щоб не розгризли. То я так роблю. Це ж по-хазяйськи. Що скільки? Що-що? В смислі? Даються свині, свиням дається їжа в придачу. Я все життя так роблю. Сідай на трактор, а наш тобі ті свині. Да? Сідай посидь. Давай, бігом. Їде, давай. Давай я тебе включу. Сідай, сідай за трактор, бігом. Сюди. Давай, давай. Ну, дай будеш їхати. Дядько тобі зараз понижену включає. Диви, оп. Понижену включаємо. Першу передачу держи руля. Все. Викручуємо, давай. Оба. Все, газуй додому. Вперед. Їжджай куди хочеш. Круто? О, диви, ва. Оце і наші ті свині. Оце краса. Красавчик. Рулюй, рулюй. Скільки треба для повного щастя? Отак треба дітям прививати любов до сільського господарства. Козак, а як тебе звати? Як звати?
Не скаже, Артем.
Йому вже по барабану. Як звати малого?
Артем.
Артем, як трактор, пойдет? Надо такой лайк ставить. Можеш? Можеш.
Артемка, Артемка, покажи отак, покажи, покажи.
От так, нате вам, красавчики.
Боже, молодець.
Крутяк? Ну, треба все на ходу, а як? Дітям це нравиться. До мене приїжджають з Києва дітлахи, поки я там лазу, вони вже біля свиней. І мені це подобається. Городські, квартирні. Так що так, поки Шелудько десь катався, тут уже свиней у мене Олька тира кидонь.
Писала.
Ой, йоханий баба, чуєш цього? Таранчук, я тобі вже привіз?
Да.
О, а бач, а Стас Решетіловки вже жде 4 рази. А ти скільки ждала?
Так ти ж мені два рази привіз.
А вже два? Крутяк, крутяк. Дивись, воно вже тікають твої свині.
Да ні, вони ж не вийдуть.
Все нормально. Так що, друзяки, отакий у нас відосик, мотнулися, забрали машинку, приїхав додому. Оля приїхала по порося, ще повинні десь приїхати до мене підписники Ну там десь оттуда, десь за Києва забрати ще шестерко порося. Так що, ну так працюємо. Свинарство ніхто не відміняв, так що всім дякуємо за підтримку, за довіру, всім миру, здоров'я і добра. Ну і отак нам красота на тракторі катається. Отак.